Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Українські патріотичні пісні, пісні на спомин тих звитяжних часів ще від княжої доби і через віки козацької слави і аж до сьогодення, до сучасної, сучасних воїнів. Закликаємо усіх долучитися.
Бере за душу.
Нашу невідворотну світлу перемогу.
От, я взагалі люблю оркестр поліції. У мене чоловік сам грає в оркестрі дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара».
Давайте оплесками подякуємо усім, усім, хто зараз тут в середмісті в погонах армії, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки, Де Ес Ен Ес, Національної поліції.
Я вже другий раз на цей концерт приїжджаю. От, дякую, це така підтримка душевна.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають.